Добрий день, шановне панство. Мої курочки. Курочки сього того тижня знову порадували. Е, Порадували, потім розкажу чим. От дивіться, то є година десята зранку. З вечора вони не з'їли ще всю гранулу. Дав їм кабачка кусочок. І хочу, щоб вони гранулу дозбирали всю. Потім я всю ту зелень позбираю і їм знову дам норму. Ну, норму. В сутки таки треба розраховувати, що кожна курка з'їдає як мінімум сто грам корму. Чому сто? Я вперше казав, що шість курок їсть, е, їсть п'ятсот грам, то в посуді, які я даю, я даю два горнятка маю, одне більше, друге менше. Одне влазить, якщо воно рівне, влазить двісті грам, а якщо що, то одне двісті, а друге триста грам гранули влазить. А якщо, а я їм даю щупком, то я потім спеціально переважував, скільки то є, і фактично виходить, що шістсот грам е- безпосередньо самої гранули я їм даю. Крім того, вони їдять траву. Траву ріжу їм досить багато, але вони її не потрібно з одної сторони багато їм різати трави, бо вони її вигрібають і вигрібають за межі годівниці з розрахун... і губиться, і вигрібають разом з гранулою, і гранула губиться. А кури такі, що практично постійно вони е, їдять, їдять і їдять, заглядають, щоб я їм щось дав, якісь смаколики. Е, смаколики я маю на увазі е, того, равлики, вони дуже то, як я їм е, подушені равлики даю, то вони аж б'ються за ним, бо то м'ясо, шкаралупа, шкаралупи яєць даю. Ну, їдять, їдять. Про кури, кури не нутрії. Даєш, що даєш, вони то все їдять. Е, маю червоного бурачка невеличкого вчора. Ну, що ж, щоб вони мали роботу, розумієте? То червоного бурячка їм то положу. Вони собі його розкльовують помаленьку і разом з тим во, із зеленню. А зелень в більшості по дорозі йду, то рву е, люцерну, люцерну і кульбабу. Їм ріжу, то основне. Перше давав ще е, кропиву, а кропиву глуху, то вони ще якось їдять. А Кропива пекуча, напевно, її треба мочити, щоб вони її їли. Ну, коротше, вони її не дуже хочуть їсти. Так, ну все, тепер про яйця. Е, того тижня знову є сто відсотків яєць. Сьогодні, бачите, десять по десять вже шість яєць є. Протягом тижня було сорок два яйця, тобто кожна курка знесла яйце, але десь два чи три дні назад одна курка знесла яйце менше від зазвичай ти, ти, що несе, але ще й був, напевно, та сама курка, яка знесла менше яйце, вона ще викинула таке є, як вам сказати, було яйце без шкаралупи, яке воно провалилося сюди на того, до калу. Вони, видно, стали на нього, і воно провалилося і витекло. Ну, але маленьке яйце було, і там в подальших, як я буду давати звіт, я його оцінив не п'ять гривнів, а дві гривні, тому що, ну, типа було пів яйця. Ну, але ж воно було в шкаралупі, все як має бути. Тобто вже протягом того місяця кури мені два тижні підряд е, знесли по е, в тиждень максимальну кількість яєць сорок два яйця. Там ще посталося сьогодні субота двадцять сьомого, два, ще три дня, напевно, осталося, то буде рекорд місяця, і не знаю, чи вони ще той рекорд поб'ють, чи вже навіть не поб'ють, тому що дуже багато яєць вони, вони мені знесли. На першому тижні було, не добрали до максимуму два яйця, і на третьому тижні не добрали, було сорок одне яйце замість сорока двох. Так що дуже гарно, якщо їх гарно годувати, вони дають хорошу віддачу. Все, дякую за увагу, до побачення.